Всім привіт! Я вчора розповідала про іспанський банк і про те, що вимагають ідентифікаційний номер платника податків український в іспанському банку. Чи це я неправильно розповіла? Хоча я переслухала відео, я наче там дуже чітко сказала, що вимагають саме український номер платника податків, але, ну, деякі люди мене не почули, ну, а може, неправильно зрозуміли, а може, то я так розповідала. Так ось я хочу ще раз пояснити, що в іспанському банку, банк Сантандер, зараз вимагають, можливо, не у всіх, але в нас склалась саме така ситуація, вимагають податковий номер український, не іспанський, не NIE. Так, вона спочатку бере NIE ваше, це також податковий номер, але Іспанії, той, який ви отримали на початку, коли приїхали. Потім pasaporte, паспорт закордонний. І потім вона мені каже: "Número fiscal". І я коли оформлювала рахунок, взагалі в мене такого не питали. Я чомусь здивувалася. Я кажу: "Як він виглядає?" Вона каже: "Ну, на папері бланко, білому папері А4 формата". Я взагалі не можу зрозуміти, який. Ну, він не А4, в мене він маленький, у Аліси також він маленький. Ну, думаю, добре. Поки вона оформлювала, вона каже: "Можна потім принести. Зараз я вам оформлю цей рахунок, а потім принесете". Я думаю, тоді добре, так як у моєї знайомої його не було з собою, тому що ми взагалі не знали, що він потрібний. Ми раніше ніхто із нас його не показував, ну, із всіх моїх знайомих і друзів. Я поки шукала в Google фото взагалі фото цього документу у Аліси. Я знайшла, що саме Аліси цей номер. Їй показую, він на українській мові з печаткою. Ну, тобто людина ця каже одразу: "Sí, ось цей номер". Вона розуміє, як він виглядає. І це саме податковий номер українця в Україні, який був виданий. Для чого це? Ну, тут вже потрібно замислюватись над тим, для чого взагалі вимагають цей номер зараз в іспанських банках. Тому що, ну, як хтось написав, що на допомогу, там, можливо, вони там розраховують потім допомогу. Банк не розраховує допомогу, яку вам можуть надати. Розраховує це соціальний центр. Він вже <clears throat> підготовлює, він вже готує, соціальний центр готує документи, і на базі яких він потім розглядає, скільки, в якому розмірі дати вам взагалі допомогу. Потім вас відправляє в банк на відкриття рахунку або дає вам необхідні документи для того, там, ну, щоб в банк передати, або у вас бере просто сертифікат, що вам присвоїли якийсь рахунок, і потім вже на цей рахунок вам будуть надходити ці гроші. Але ніяк не банк, але не банк займається цією справою. Він не встановлює, в якому розмірі дати вам допомогу ту чи іншу, і взагалі на базі чого? На базі українського податкового номера? Ні. Я думаю, що тут ситуація трішки інша, але ми, я думаю, дізнаємось про це згодом, коли, напевно, що ухвалять певні закони і Ну, будемо чекати, побачимо, що буде далі. Я просто розповіла вам історію, яка склалася саме в іспанському банку. Тепер вимагають ІПН український, ідентифікаційний податковий номер. Може, трішки неправильно сказала, бо так звучало, що банки не надають допомогу, не надають допомогу саме, ну, цю соціальну, там, на життя і таке інше. Це все цим займається соціальний центр. Але що стосується там іпотеки, кредитів, так, вони дають, і для цього потрібне НІЄ, я думаю, і контракт на роботу, і інші документи. Але це що стосується саме вашого життя в Іспанії, щоб підтвердити, що ви можете заплатити за ту квартиру, взагалі який відсоток з вас можуть знімати, тому що, наскільки я знаю, що 40% від вашого доходу вони можуть забирати на там іпотеку, на кредит, ну і таке інше. Тобто для цього, я думаю, що потрібні документи саме вашого життя в Іспанії, де ви працюєте, скільки ви заробляєте і таке інше. Так, це для Банку Іспанії, ну, важливо, але не податковий номер України, з України. Єдине, я хочу погодитись з ось цим коментарем, ось тут вам додам. Зараз я його вам прочитаю, але для вас додам ось тут. Написав Олег Бойко, дякую вам велике за коментар. Я ось цим погоджуюсь на зараз, не знаю, як насправді воно є, але я зараз думаю, що це саме та причина, ну, найголовніша причина, що для того, щоб відраховувати частину заробітку в Україну. Читав, тепер в Україні всі, хто був за кордоном і може надати документи офіційної роботи, то буде зараховано до пенсії як стаж. Думаю, вся причина в цьому. Держави уклали угоду про перевод частини доходів в Україну, іначе і налогів трохи більше з працюючих за кордоном знімають трохи більше. Так, ось тут я думаю, що це є ну, причина, з якої тепер вимагають саме цей номер. Але як знати, будемо далі дивитися. Я просто розповіла вам історію, яка склалася. Можливо, з того відео хтось неправильно щось зрозумів, тому знімаю вам інше відео. Я думаю, що зараз більш <laughs> детальна якась інформація і більш буде зрозуміло, що зараз відбувається. Ось, можливо, не у всіх банках так. І, наприклад, коли Жені ми відкривали рахунок в ING банку, це було коли? Коли він їхав на Ібіцу, а він їхав коли? Січень, лютий, в лютому, так, в лютому. Тоді ми відкривали рахунок, і взагалі таких документів не треба було, потрібна була Тія, на той момент в нього була. І іначе все. Не пам'ятаю, чи потрібний був паспорт, наче ні, наче тільки Тія. Ну, коротше, інформація така, що тоді не потрібен був цей номер, а зараз саме в Сантандері склалась така ситуація, про яку я вам розповіла. Всього-навсього.
Тож така історія. Ну, просто поділилась, можливо, для когось буде це корисно, тому що, ну, той, хто зараз, наприклад, відкриває рахунок в банку, просто необхідно брати ці всі документи, тому що буде ось така ситуація. І добре, що вона сказала, що можна принести потім. Тому що якщо б вона сказала: "Я не можу відкрити рахунок", боже, ми цю cita чекали просто годину, я вчора вам розповідала. І, ну, було б дуже, <laughs> ну, неприємно, якщо б вона сказала: "Прийдіть в інший день, я зараз вам дам іншу cita", як вони люблять це робити. Тому добре, що так все закінчилося. І, до речі, та моя знайома знайшла, все ж таки, їй надіслали цей номер платника податків. Її чоловік надіслав їй на телефон, і ця жінка в банку, менеджер, вона переписала, ну, додала до справи, додала до рахунка, ну, в її особистому кабінеті. Ось і все.